Вітаю, друзі, 26 листопада. Коли почали ширитись чутки про те, що Зеленський готовий звільнити Єрмака, він сказав це депутатам Арахамії в неформальній розмові. Один мій товариш позвонив мені і каже, якщо Зеленський звільне Єрмака, я перестану вірити у кохання. І це стає все більше і більш очевидним. Я маю на увазі те, що ніколи, ні за яких обставин, ні за яких репутаційних ризиків Зеленський не здасть Аллу Борисівну. Ну, за компанією Умерова. І сьогодні цьому ми отримали повне підтвердження. Виявляється, керівники спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національного антикорупційного бюро Клименко і Кривонос, відповідно, зустрічалися з Володимиром Олександровичем Зеленським і сказали, що голова його офісу і секретар Ради нацбезпеки і оборони підозрюються в участі в злочинній організації, яка займалась корупцією на державному рівні. Ну, згідно справи Тимура Міндіча, Енд Компані, Енергоатом, Міноборони, і що є ще плівки, і що є ще ОГО, паливна сфера різна, військова різна сфера і так далі. Ну і відповідно кажуть, ми будемо вимушені їх затримувати, вручати підозри, вести в суд, обирати запобіжні заходи, ну і так далі. Я не знаю, що відповів їм в очі Зеленський, але точно відомо, що він зробив після цього. Він не здав кохану. Він призначив Андрія Єрмака і Рустема Умерова в переговорну групу з американцями по мирному плану Трампа. Таким чином він рятував дряплі дупи Єрмака і Умерова від НАБУ.
Він рятував їх. Він їм надав дипломатичний статус і відправив на перемовини з американцями. Кажуть, що Марко Рубіо зразу навіть за стіл з Єрмаком сідати не хотів. Переговорний мається на увазі. Поки чекав, що скаже Дональд Фредович Трамп. Ну і Рустемчику повезло, отримавши цей статус переговорника, це захист. Вчора він був навіть не на допиті, опиті, кажуть, опитали. Підозра лежить готова, але вони його опитали. Рустема Умерова в рамках справи, там, де плівки Міндіча. Ну, і відпустили, зрозуміло, ніхто не затримував, підозру не вручав, все. Фактично, Зеленський Єрмаку і Умєрову дав карт-бланш на мародерство. Картку, знаєте, як ліцензія на мародерство. Ви мародерте, а я вас буду переговорниками призначати. Уявляєте, до чого вони можуть там доперемовлятися, такі люди? От я уявляю. Ну і тепер ще одне, погляньте, друзі. Жарти жартами. Але національні інтереси України, кримінальне провадження по Тимуру Міндічу, все переплетено. Всі оці звинувачення в корупції, все вони використовуються для геополітичної гри проти України. Фактично війну ми програємо через мародерів Зеленського, через цих зелених гнид, які в 20 разів дорожче продавали Україні безпілотники. На чеську фірму купували китайські запчастини, збирали і в 20 разів дорожче продавали в Україну. Як ви думаєте, можна з такими баригами, мародерами виграти війну? Ні. І всі, хто захищає їх, і каже, в корупції нема нічого страшного, продовжуємо бусифікацію, нам люди для війни потрібні. Чув я таких уря патріотів.
Всі вони посібники мародерів. Вони є на цих плівках Міндіча так само, я вже казав це. Їм в бек-офісі видавали бабки. На носіях є відомості, кому, скільки, яким Петровим, Івановим, Мосейчучкам, Гладких і багатьом-багатьом іншим. А скільком соплякам, які мали б іти служити, видали бронь і поставили адміністраторами телеграм-каналів мільйонників. Це також є на плівках Міндіча. Друзі, плівки Міндіча – це наш список Епштейна. Друзі, плівки Міндіча можуть бути і будуть використані проти України тими країнами, в яких вони будуть. Тому в наших інтересах закрити цей кейс. Я знаю, як це зробити. Самий правильний, самий простий шлях – це оприлюднення всіх плівок Міндіча і оприлюднення всіх файлів, які були вилучені в цих бек-офісах. Зрозуміло, що детективи НАБУ, прокурори САП на це не підуть. Але це питання в інтересах очищення суспільства від мародерів, корупціонерів і в інтересах захисту національної безпеки, оборони. Всі списки, всі файли і всі записи з бек-офісів і квартири Міндіча мають бути оприлюднені негайно і невідкладно, щоб ними не шантажував ніхто нікого, ні керівництво країни, ні людей, ні бізнес, нічого. Все, що є на плівках, має знати українець, має знати громада. Я вже звернувся до народних депутатів України. Я думаю, найближчим часом буде зареєстровано проект постанови Верховної Ради про оприлюднення записів, які були зроблені в рамках кримінального провадження відносно злочинної організації Тимура Міндіча. Оце все і весь масив має бути оприлюднений. Це в інтересах нації і в інтересах держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.